Зараз мріють наші діти в Україні не про кубики, машинки і ляльки. По ночах не сплять спокійно і донині. Все у світі, певно, стало навпаки. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі і просять Бога миру на землі.
День Соборності і злуки. З заходу на схід ми візьмемося за руки, бо один мій рід.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю країну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна.
Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. З'єднали країну ми на віки, не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте, ні? Одна Україна, єдиная мати, і краще країни нам не знайти.